WeldEye – універсальне рішення для більш ефективного управління зварювальним виробництвом, одночасно документує ваші проекти, зварювання за зварюванням. Хмарне програмне забезпечення дає можливість у простий спосіб контролювати ваше зварювальне виробництво в будь-якій точці світу, незалежно від того, де ви знаходитесь. Весь ваш зварювальний проект на основі технічних креслень і проектних документів можна структурувати в інтерфейсі користувача на основі браузера. Дані проекту також можливо автоматично отримувати, наприклад, із систем ERP та MES. За допомогою WeldEye легко керувати своїми зварювальними проектами та генерувати цифрові робочі замовлення. Всього у кілька кліків миші ви можете надіслати робоче замовлення в додаток WeldEye. Завдання можна призначати певним зварникам або зварювальним станціям, також їх може вибрати будь-хто зі списків. Найкраще те, що ви можете інтегрувати WeldEye з усім вашим парком зварювальних апаратів, оскільки програма сумісна зі зварювальним обладнанням будь-яких виробників. Увійти в програму WeldEye також легко. Просто виберіть себе зі списку або прочитайте код із вашої ідентифікаційної картки. Одним кліком миші зварювальник може вибрати робоче завдання з переліку завдань і переглянути його. WeldEye переконається, що зварювальник має відповідну кваліфікацію. Потім спеціаліст автоматично побачить правильну специфікацію процедури зварювання для роботи. За допомогою програми WeldEye зварювальник може легко отримати доступ до бібліотеки специфікацій процедури зварювання компанії в процесі роботи. Спеціаліст підтверджує матеріал, який буде використовуватися, а потім може сканувати, вибрати або ввести номер матеріалу. Тепер все готове до зварювання. Одразу після початку роботи з'являються всі параметри зварювання. Час увімкнення дуги та ідентифікатор, вибраний спеціалістом, документуються в хмарному сервісі в режимі реального часу. Дані з'єднуються та сортуються відповідно до ідентифікаторів. Після закінчення роботи зварювальник отримує негайний зворотний зв'язок. Наприклад, якщо були проблеми з тепловкладенням, про це він дізнається першим. Тепер спеціаліст готовий виконувати завдання за допомогою програми WeldEye. Якщо ви інтегруєте, наприклад, систему ERP вашої компанії з WeldEye, дані будуть вільно передаватись між двома системами. Оскільки зварювання документується автоматично 24/7, ви завжди можете перевірити актуальний стан свого виробництва. Всі необхідні параметри та додаткові дані, такі як списки зварювальників, специфікації процедури зварювання та сертифікати матеріалів, доступні практично протягом усього проекту та після нього. Для отримання додаткової інформації відвідайте WeldEye.com. Знання – це сила. Інтуїція створює цінність. WeldEye.